Полтава, Львів, Кривий Ріг, Суми, Запоріжжя та Дніпро. Останні тижні Росія атакує Україну ракетами і шахедами, які збирала майже півтора місяця. Президент Володимир Зеленський анонсував нові переговори із країнами Європи. Україні потрібно ще більше ППО, а також підсилення на фронті. Звісно ж, дозвіл на удари по території Росії зброєю західного виробництва, аби першими завдавати ударів до масованих обстрілів. Чи отримаємо його? Що про кривавий російський терор говорить світ цього разу? Мої колеги розкажуть.
Фото та відео львів'янина Ярослава Базилевича стали ще однією сторінкою в історії кривавої війни Росії проти України. Чоловік за мить втратив дружину і трьох доньок. Десятки політиків і дипломатів висловлюють співчуття українцям, а дії Росії називають жахливими. Світові новини вкотре визнають – це терор проти мирного населення.
In the case of Lviv, the targets, there was a lot of damage to residential buildings, there was damage to schools, there was damage to medical facilities.
Було пошкоджено багато житлових будинків, шкіл та медичних закладів. Важко назвати ці об'єкти військовими. Це частина ширшої стратегії Путіна, яку легко розпізнати.
Hardly military targets here. Strategy by which you basically throw all of these missiles, ballistic missiles, cruise missiles.
Стратегія, коли вони кидають на Україну всі ці ракети, балістичні, крилаті з надзвуковою швидкістю, очевидно спрямована на тероризацію населення.
Remember, the missiles that hit in Poltava were ballistic missiles.
Щоб захиститися, Україні потрібен дозвіл на використання далекобійної зброї проти військових об'єктів на території Росії. На цьому вкотре наголосив Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Ірландії Саймоном Гаррісом. Дозвіл на ураження цілей в РФ можуть дати США, Велика Британія, Франція та Німеччина. Однак вагаються. Гарріс пообіцяв фінансову та політичну підтримку Україні.
Mr. President, we in Ireland will never, Europe will always stand with Ukraine, and that both Ireland and the European Union will stand with Ukraine for as long as it takes.
Ірландія і Європейський Союз стоятимуть на боці України стільки, скільки буде потрібно. Також Ірландія ніколи не дозволить цій війні проти України, цій жорстокій російській агресії.
And Ireland will never allow the war on Ukraine, the brutal Russian aggression.
Ми ніколи не дозволимо, щоб це стало нормою.
We will never allow that fade into the background.
Тим часом реакція Парижа обмежується співчуттям.
Франція висловлює співчуття родинам численних жертв і запевняє українську владу у своїй повній солідарності перед обличчям тривалої російської агресії.
А канцлер Німеччини Олаф Шольц спростував чутки, нібито Берлін заради економії послабить військову підтримку України. Та пообіцяв Києву 17 нових «Айріс-Ті».
Wie lebenswichtig eine starke Flug- und Raketenabwehr sein kann, lässt sich auf dramatische Weise an der Front und in den Städten der Ukraine beobachten.
Наскільки важлива сильна протиповітряна та ракетна оборона, ми можемо побачити на фронті та в містах України, де відбуваються драматичні події. Ми вже замовили 8 додаткових систем РСТ-СЛМ і 9 систем РСТ-СЛС.
IRIS-T ist dort zum Schutzwall gegen die zahllosen Raketen geworden, die täglich von Russland auf die Ukraine geschossen werden.
По дві з них будуть доставлені до кінця цього року, а решта – з 2025 року.
Die große Nachfrage der Ukraine und vieler anderer Partner nach diesem lebenswichtigen Schutz ist daher mehr.
Це показує, що підтримка України з боку Німеччини не слабшає.
Однак про обмеження на удари по території Росії з західною зброєю ані слова. Тим часом про це нагадують президент Литви та міністр закордонних справ Чехії.
Ще раз, обмеження, накладені на Україну щодо використання всіх видів зброї проти Росії, мають бути зняті. Йдеться не про ескалацію, а про виживання невинних людей.
Відповідно до Статуту ООН, Київ може атакувати військові цілі в Росії в рамках свого права на самооборону.
У ці дні міністр оборони України Рустем Умєров з робочими візитами у Німеччині та Великій Британії. Спілкуючись з колегами, теж наголошує, Україна повинна мати право на повноцінний захист і нищити військові об'єкти на території РФ. Та відповіді поки що немає. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.